Доброго дня, мене звуть Володимир. Я хочу поділитися своїм неймовірним досвідом з компанією, яка допомогла мені отримати робочу візу в Польщі. Навіть тоді, коли я вже перебував тут більше ніж 2 роки. Коли мені знадобилась робоча віза, я знаходився в Польщі і вже працював тут. Я відчував певні труднощі та незручності через відсутність візи. І тоді я звернувся до компанії Андрія Марисюка для допомоги. Вони виявились дивовижно вмілими в розумінні моєї ситуації та потреб. Вони ретельно оцінили мої можливості та документи, які я вже мав, і зробили стратегію, щоб максимально спростити процес отримання робочої візи. Команда експертів в компанії Андрія Марисюка в першу чергу зі мною спілкувалася консультант Наталія. Дуже велике дякую їй. Команда виконала велику роботу, докладаючи всіх зусиль, щоб забезпечити мені робочу візу без зайвих труднощів. Вони ефективно комунікували з імміграційними службами, органами та виконали всі необхідні формальності, щоб забезпечити швидке та успішне отримання візи. Я дуже вдячний компанії Андрія Марисюка за їхню розуміння і турботу про мої потреби. Вони виявились надійними партнерами, здатними допомогти навіть в такій складній ситуації, як моя. Тепер я можу продовжувати свою роботу в Польщі з впевненістю, знаючи, що в мене є правильна документація. Я рекомендую компанію Андрія Марисюка всім, хто шукає професійну та надійну допомогу в отриманні робочої візи, навіть якщо ви вже перебуваєтесь в країні.
Дякую Андрію Марисюку за їхню чудову роботу та вміння знайти рішення, враховуючи усі особливості моєї ситуації. Вона справді зробила процес отримання робочої візи легким та безпроблемним. Ще раз дякую.